Уривок з поеми Тараса Григоровича Шевченка "Гамалія" виконує учень шостого класу Глибочицької гімназії Сакундяк Денис Михайлович. Ой, нема, нема ні вітру, ні хвилі із нашої країни, чи там раду радять, як на турка стати, не чуємо на чужині. Ой, повій, повій, вітре, через море та з великого лугу, суши наші сльози, заглуши кайдани, розвій нашу тугу. Ой, заграй, заграй, синесеньке море, та під тими байдаками, що пливуть козаки, ті комри і шапки, та на сей бік за нами. Ой, Боже мій Боже, хоч не за нами, не сити їх з України, почуємо славу, козацьку славу, почуємо, та й загинем. Отак у Скутарі козаки співали, співали сердеги, а сльози лились. Лилися козацькі, тугу домовляли, Босфор аж застрясся, бо зроду не чув козацького плачу. Застогнав широкий зі шкурою сірий бугай, стрепенув і хвилю ревуче, далеко-далеко у синє море на ребрах послав. Море ревнуло Босфору мову, у лиман погнало, а лиман Дніпрові тую журбу мову на хвилях подав. І зареготався дід наш дужий, аж піна з уса потекла. Чи спиш, чи чуєш, брате Луже, Хортице, сестро? Загула Хортиця з лугом, чую, чую, і Дніпер укрили байдаки, і заспівали козаки. У Туркені по тім боці хата на помості, гай, гай, море, грай, реви, скелі ламай. Поїдемо в гості, у Туркені у кишені таляри, дукати, не кишені труси, ідем різать, палить, братів визволяти. У Туркені яничари і баша на лаві. Гой, ги, вороги, ми не маємо ваги, наша воля й слава. Пливуть собі співаючи, море вітер чує, попереду Гамалія байдаком керує. Гамалію серце мліє, сказилося море, не злякає, і сховались за хвилі, за гори.
Дрімає в харемі в раю Візантія, і Скутар дрімає, Босфор клекотить, неначе скажений, то стогне, то виє, йому й Візантію хочеться збудить. Не буди, Босфоре, буде тобі горе, твої білі ребра піском занесу, у мул поховаю, реве синє море. Хіба ти не знаєш, яких я несу гостей до султана? Так море спиняло, любило завзятих усатих слав'ян. Босфор схаменувся, туркеня дрімає, дрімає в харемі ледачий султан. Тільки в Скутарі у тюрмі не дрімають. Козаки сердеги, чого ж вони ждуть? По своєму Бога в кайданах благають, а хвилі на той бік ідуть та ревуть. О, милий Боже України, не дай пропасти на чужині, в неволі вольним козакам і сором тут, і сором там. Вставай з чужої домовини, на суд твій праведний прийти, в залізах руки принести і перед всіми у кайданах стать козакові. Ріж і бий, катуй невіру бусурмана, кричить за муром хто такий? Гамалія серце мліє, Скутар скаженіє, ріжте, бийте на фортеці, кричить Гамалія, реве гарматами Скутара, ревуть, лютують вороги, козацтво преться без ваги, і покотились яничари, Гамалія по Скутарі по пеклу гуляє, Самурдигу розбиває, кайдани ламає. Вилітайте, сірі птахи, на базар до падю. І стрепенулись соколята, бо довго не чули тієї хрещеної мови. І ніч стрепенулась, не бачила стара мати козацької плати. Не лякайся, подивися на бенкет козачий, темно всюди, як у будень, а свято чимале не злодіє з Гамалієм. Їдять внучки сало, без шашлика, засвітимо до самої хмари, щоглистими кораблями палає Скутара. Візантія пробуркалась, витріщає очі, переплива на помогу, зубами скрегоче.